Друзі, всім привіт! Сьогодні погода, як бачите, просто шикарна. Сонечко, чисте небо, легкий вітерець. І ми з сім'єю вирішили поїхати до Шарівського замку, або, як його ще називають, Шарівського маєтку. Їхали ми десь 1,5 години. Спочатку поїхали по київській трасі, а потім звернули у бік Шарівки.
Ну, по поводу
І скажу вам чесно, дороги там майже немає, яма на ямі, дуже багато вибоїн.
Виявилося, замок сьогодні закритий, і ми вирішили хоча б навколо прогулятися.
Але якщо ви теж плануєте туди поїхати, щоб подихати свіжим повітрям, відпочити душею і побачити всю цю красу, я вам пораджу їхати одразу по Сумській трасі.
Територія, 1,5 години дарма їхала, як кажуть, у зв'язку з воєнним станом заборонено, і не працює замок, тому, на жаль, не буде в нас сьогодні прогулянки Шарівським замком.
Ми вже перевірили. Назад їхали саме нею, через Багадухів. І траса просто чудова, рівна, гарна, дорога в задоволення.
Мене тепер цікаво, а як же ж проводять екскурсії, бо я бачила рекламу екскурсій, що гуляють Шарівським замком.
І от ми приїхали. Перед очима відкрилася така краса, що просто дух захватує.
І я так розумію, не одні ми, бо багато людей приїхали і щось там чоловіку розповідає.
Замок стоїть на пагорбі, ніби вартовий часу, величний і спокійний.
Зараз підемо подивимося.
Але коли ми підійшли ближче, побачили табличку.
Звісно, що там розповіли на чоловіку.
Головний вхід зачинений. Написано, що під час війни Шарівський маєток тимчасово не працює. Трохи стало сумно, бо дуже хотілося потрапити всередину, подивитися все ближче. Але ми вирішили не здаватися, спустилися вниз і обійшли територію збоку, біля старих конюшень і кузні, де колись вирувало життя. Кажуть, у ті часи там працювали найкращі майстри, ковали підкови для породістих коней, лагодили карети, точили метал для замкових воріт. І все це робилося вручну, з майстерністю, яку зараз рідко де побачиш. Біля кузні стояв запах старого заліза, навіть зараз, коли її давно не використовують. А конюшні величезні, кам'яні, з товстими стінами. Уявіть собі, як колись тут стояли коні власників маєтку, як було чути їхнє іржання, як гупали копита по кам'яній підлозі. Поруч невеличкий музей, де колись зберігалися старі фотографії маєтку, портрети його власників, старовинні речі. Бо історія Шарівського замку неймовірна. Його історія починається ще у 19 столітті. Спочатку це був невеличкий маєток цукрозаводчика Ольховського. Потім його викупив німецький поміщик Леопольд Кьонінг. І саме він перетворив цей маєток на справжню перлину архітектури. Замок будували у неоготичному стилі, з великими арками, великими вікнами. Він більше схожий на європейський палац, ніж на український маєток.
Кажуть, Кьонінг був дуже працьовитим і заможнім чоловіком. Він розводив цукрові буряки, мав величезні заводи, давав роботу сотням людей. І цей маєток він збудував не просто як дім, а як символ своєї любові до природи і краси. Навколо створили справжній парк, липові алеї, фонтани, сходи, ставки, місточки, містичний ландшафт, який гармонійно поєднується із самою будівлею. Друзі, щиро дякую вам за ваші чудові коментарі, за вашу підтримку, підписку та лайки. Мені надзвичайно приємно бачити вас поряд, відчувати вашу енергію та рухатися разом з вами тільки вперед. Окрема подяка всім, хто підтримує мій канал донатами. Це велика допомога і величезна мотивація для мене. Юра Мазур, особлива подяка саме тобі за твій щирий внесок у розвиток мого каналу. Мені справді дуже приємно. Сподіваюся, ти дивишся це відео і чуєш мої слова вдячності. Дякую тобі від щирого серця.
А ті, хто ще не підписався, друзі, зробіть це просто зараз. Підтримайте канал, щоб ми разом продовжували показувати справжній незламний Харків.
Ми трохи прогулялися навколо, подивилися на замок зблизька. Потім піднялися по кам'яних сходах, і перед нами відкрився неймовірний краєвид. Сам замок виглядає велично, такий великий, монументальний, з двома баштами, білими стінами, немов із казки. Коли повертаєшся до нього спиною, бачиш величезний парк, що розкинувся до самого лісу. Це неймовірне відчуття стояти між історією і природою, слухати, як гуде вітер у верхів'ях дерев, як шелестять листя. Простір, повітря, краса – все це не передати словами. Потім ми обійшли замок з іншого боку і пішли в ліс. Там нам розповіли, що росте старовинний дуб, якому понад 300 років. Люди кажуть, що якщо обійняти його і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Стоїш біля нього і здається, він пам'ятає всі історії цього місця, всіх, хто тут жив, любив, працював, мріяв. Десь поруч ми натрапили на старовинний камінь із надписом, і серед багатьох побачили один 1953 року. Хтось колись майже 70 років тому залишив там свій слід. І ці дрібниці створюють відчуття, що час тут зупинився. Ми трохи позаписували відео, насолодилися цією тишею, потім знову спустилися до замку, пройшли через арку і пішли вниз до мосту до озера. Там вода спокійна, а вітер грається на її поверхні. Відчуття, ніби потрапив у казку. Потім піднялися до липової рощі, алеї, яку висадили ще у 19 столітті. Вона тягнеться на сотні метрів, а коли йдеш нею, здається, що час просто зникає.
Друзі, це просто неймовірно. Цю красу не передати словами. Весь цей маєток, парк, замок, все таке величне, велике. І коли стоїш посеред цього всього, починаєш уявляти ті далекі роки, коли все це жило. Коли тут гуляли господарі, каталися на лошадях, грала музика, світили ліхтарі і над ставками літали лебеді. Зараз тиша, тільки вітер і шелест листя. Але навіть у цій тиші чується історія, велична і трохи сумна. Ми із сім'єю були просто у захваті. Такі місця потрібно берегти і відновлювати, бо це частина нашої історії, нашої культури, нашої пам'яті. І хоч зараз маєток переживає важкі часи, я вірю, що настане день, коли він знову відкриє свої двері для відвідувачів, і сюди повернеться життя, сміх, світло і музика. А поки що, якщо у вас буде можливість, обов'язково приїдьте сюди, подихайте цим повітрям, відчуйте цю енергію, ви точно не пожалкуєте. Друзі, дякую, що подорожуєте разом зі мною. Не забувайте ставити лайк, писати свої коментарі, ділитися враженнями. І, звісно, підписуйтесь на канал. А сьогодні це був наш день у Шарівському маєтку, неймовірному, загадковому і живому, навіть через століття.
Друзі, якщо у когось буде бажання підтримати розвиток мого каналу, то в описі під цим відео та на головній сторінці ви знайдете реквізити карток та PayPal. Будь-яка ваша підтримка – це велика допомога для мене у подальшому розвитку каналу. Щиро дякую кожному з вас за вашу доброту і підтримку. Ну що ж, друзі, ми вже майже дійшли до самого замку. Ходімо далі, трохи прогуляємося територією цього величезного та неймовірного красивого Шаровського замку.
Давай я тебя тоже сфоткаю возле замка. Ивана, смотри на меня.
Что ж такое, у меня более.
Смотри, Лев, такая.